Путін продовжує тягнути час, але в той самий момент, знаєте, розуміє, що війна заходить у глухий кут. Таким чином, видання Bloomberg дописує, що в Путіна вичерпується час, війна стає занадто дорогою для російського бюджету. Кремль дедалі гостріше відчуває економічний тиск, який може змусити Російську Федерацію шукати мирну угоду швидше, ніж очікувалося. Російські чиновники вже терміново шукають додаткові 1,2 трильйона рублів, а це 16 мільярдів доларів, щоб покрити дефіцит. Якщо ціна на нафту Урал залишиться на рівні 55 доларів при закладених у бюджету 59 доларів, діра в скарбниці може зрости до 2,2 трильйонів рублів. Путін не демонструє готовності відмовитися від своїх максималістських вимог щодо території на сході України, і Москва не бачить великих шансів на прорив у переговорах. Аналітики вважають, що умови Трампа найкращі, які Путін може отримати. Якщо Трамп програє проміжні вибори в Конгрес в листопаді, його можливості можуть скоротитися. Це те, що дописують у медіапросторі. Тому будемо активно стежити, звісно, і бачимо, що загалом територіальне питання залишається дійсно гострим на порядку денному. І Москва опирається чомусь на ці умови, які, так би мовити, називають анкориджською формулою або якось ще по-іншому, але формула Анкориджу. Пєсков казав саме в ось такому контексті, що було тоді домовлено, і типу РФ зараз старається, знаєте, дотримуватися отих вимог з Анкориджа. Але не йдуть на поступки і ні на які компроміси. Як показує практика, тристоронні перемовини, звісно, були. Певні позитивні моменти є, включно щодо і енергетичного перемир'я. Але, знову ж таки, Пєсков що сказав лише до 1 лютого. Але побачимо, насправді, як воно далі буде, проте від окупантів необхідно очікувати, як завжди, найгіршого. Тепер щодо того, що висловив якраз таки заступник глави МЗС РФ Грушко щодо територіального питання та й загалом щодо мирного процесу. Він зазначив, що Росія не приймає розміщення військових Європейського Союзу або НАТО на території України. Цитую, що він сказав. Ми заявляли, що це неприйнятно, ніякого членства в НАТО і ніяких іноземних військ. Немає ніякої різниці, якщо, скажімо, на голові французького капрала буде кепка з написом НАТО або ЄС, а від цього справа не змінюється. Тому ми не відступаємо від нашої позиції, заявив російський чиновник. Тому бачимо, що вперто росіяни дотримуються своїх ультиматумів, тому що по-іншому це ніяк не назвати. І продовжують вимагати, в принципі, нереального, скажімо так. Росія знову озвучила жорсткі вимоги до України, фактично повторивши набір ультиматумів, які Кремль просуває ще із початку повномасштабного вторгнення. Заступник міністра закордонних справ РФ Олександр Грушко заявив, що Москва категорично не приймає розміщення будь-яких іноземних військових контингентів на території України в межах гарантії безпеки. Олександр Грушко в інтерв'ю російським медіа заявив, що для Кремля немає жодної різниці, під яким прапором можуть перебувати миротворчі іноземні сили в Україні. За його словами, присутність військових ЄС є так само неприйнятною, як і військ НАТО, незалежно від формального мандата чи назв місій.
Таким чином, російський дипломат також повторив тезу, що найкращу гарантію безпеки для України нібито є гарантія безпеки для Росії. У Москві наполягають, якщо Україна не буде використана як плацдарм для загроз РФ, тоді, за логікою Кремля, її безпека буде забезпечена автоматично. Фактично, ці заяви відтворюють раніше озвучені вимоги Росії, які в Україні та на Заході розцінюють як умови капітуляції. Йдеться про відмову Києва від членства в НАТО, позаблоковий і без'ядерний статус, недопущення миротворчих місій Заходу, а також визнання тимчасово окупованих територій частиною Російської Федерації. Це те, що зараз ультимативно продовжують диктувати росіяни на дипломатичному рівні. І далі продовжуємо з вами говорити про те, як таки працюють наші оборонці повітряного простору, тому що подекуди вони дійсно надможливо роблять. З'явилося дуже-дуже показове відео на сторінці Повітряних сил Збройних сил України на вчорашній вечір про те, як силам оборони вдалося знищити 9,7 тисяч повітряних цілей, уявіть собі, лише протягом січня 2026 року. Так от, серед них статистика вражаюча. Далі вам читаю. 13 крилатих ракет Х-101, 9 крилатих ракет Х-22, Х-32, 37 балістичних ракет «Іскандер-М» КН-23, 10 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59-69, 6 крилатих ракет «Іскандер-К», 2725 ударних БПЛА типу «Шахед», 565 розвідувальних БПЛА, 18 тисяч 185 БПЛА інших типів. Авіація повітряних сил упродовж місяця здійснила 614 вильотів та знищила 392 саме повітряні об'єкти, 11 крилатих ракет та 381 БПЛА. Уражено командні пункти, об'єкти логістики, а також місця скупчення живої сили та техніки противника, повідомляють у медіа просторі повітряні сили Збройних сил України. Ну і тепер же щодо таки старлінків, які Російська Федерація почала активно використовувати на шахедах і не лише на шахедах. Як то все відбувалося, як РФ отримує Starlink для війни, далі будемо з вами обговорювати. Окупанти вже системно використовують дрони зі зв'язком Starlink проти України. 27 січня 26 року один із таких безпілотників атакував пасажирський потяг ЧОП Львів, Харків, Барвінкове на Харківщині. Після цього Міноборони України оперативно зв'язалися зі SpaceX. Паралельно розслідувачі «Інформнапалм» та OSINT-аналітики показали, як саме термінали потрапляють до РФ попри санкції. Так от, як працює схема? Закупівля через треті країни, Об'єднані Арабські Емірати, Киргизстан та інші хаби Близького Сходу і Центральної Азії. Підміна митних кодів Starlink оформлюється як Routers and Adapters або навіть як автозапчастини, щоб не привертати увагу. Активація через акаунти, зареєстровані поза Росією, і це ускладнює відстеження реального користувача.
Розслідувачі отримали копії авіанакладних, які підтверджують маршрут із Dubai World Central до Бішкека, Киргизстану. І саме цим напрямком раніше вже користувалися для реекспорту товарів до саме Російської Федерації. Ще з 24-го року Росія тестувала встановлення Starlink на розвідувальні та ударні дрони. Наприкінці 25-го, на початку 26-го року це стало реальною практикою. Супутниковий зв'язок дає дронам стабільне керування навіть під дією РЕБ, дозволяє передавати дані в реальному часі і точніше бити по цілях. По суті, Starlink став для російських дронів підсилювачем, який робить атаки ефективнішими і небезпечнішими для цивільної інфраструктури. І це вже не поодинокі випадки, а налагоджена схема обходу санкцій і постачання технології для війни. Але є позитивні новини, тому що тепер з'явилася інформація, що з'явилися проблеми у росіян зі Старлінками. Шахеди зі Starlink більше не битимуть по Україні. На швидкості 90 км на годину вони просто вимикаються, тому що росіяни почали скаржитися, а саме росвоєнкори, давайте бути точнішими, на неможливість користуватися сервісом під час польотів БПЛА. Ну а тим часом Сергій Флеш Безкрестнов підтверджує, що перші контрзаходи SpaceX проти використання Starlink російськими дронами вже наяву. Наразі рішення спрямоване на захист військових, цивільних та критичної інфраструктури. Проте на зміну прийдуть чіткі та системні рішення, дописують у медіапросторі.